Вітаю, вельми шановні пані та панове. Сьогодні поговоримо з вами про те, який висновок має, загальний висновок має зробити Україна із тієї ситуації, яка склалася під час війни з Московією, її агресією, терором, геноцидом, окупацією частини України і таке інше. Ми намагаємося донині звертатися до якихось міжнародних організацій і всіляких угод і договорів, які нібито мали б гарантувати мир і безпеку як в Європі, так і в всьому світі. Але давайте не будемо обманювати самі себе. Давайте не будемо дурити самих себе. В Європі є організа... О Б С Є, розшифровую, Організація безпеки співробітництва в Європі. Я чітко сказав, Організація безпеки і співробітництва в Європі. І там сидить в цій організації хто? Московія, бандит, терорист, окупант, агресор, геноцидник і так далі і тому подібне. Як це? Ну, от в мене запитання. Абсолютно просте. Далі. У нас є О О Н, Організація Об'єднаних Націй. А в ній головна її, головний її підрозділ називається Рада безпеки О О Н. І в цій Раді безпеки сидить Московія. Тобто міжнародний бандит, терорист, хто він там ще? Окупант, агресор, країна, яка здійснює геноцид проти великої європейської нації, і він там сидить, і всіх це влаштовує. То який висновок може зробити розумна людина із цієї всієї ситуації? Що Московія забезпечує безпеку тероризму, бандитизму, геноциду, окупації, агресії. Хіба не так? Ні, ну поставимо собі, ну просте, логічне запитання. Хіба не так? Так, так. Отже, який висновок з цього ми маємо зробити уже зараз? Що у світі ніякої справедливості немає, ніяке міжнародне право не діє, не працює, нікому нічого не забезпечує, а діє єдине право – право сильного. Тобто Сильніший може робити проти слабішого, вчиняти геноцид, окупацію, агресію е, і так далі, і тому подібне. І ніхто йому нічого не скаже. Так, це ж так. Отже, який висновок? Давайте ще вже конкретно я назву висновок. Висновок такий. Ми повинні відкинути всілякі сентименти, всяку дурню <laughs> і так далі, про якусь там справедливість, про, про, про якийсь там світовий порядок. І все таке, ніякого порядку нема, ніякої справедливості немає. Отже, нам треба ставати сильною державою. І тоді ніяка сволота до нас не полізе. Вона полізла до нас чому? А тому, що ми були слабкою державою. Тому що ми нічого не думали, не робили і обирали таких людей, які не розуміли елементарних речей або були агентами зла на території України. Хочеш миру – готуйся до війни. Отже, ми маємо стати сильною, потужною, озброєною до зубів державою, а це може забезпечити нам тільки боротьба з корупцією. Як показали всі понад тридцять років існування от сучасної України, що головна причина нашої бідності і неможливості забезпечити собі безпеку, тому що ніяке О Б С Є і ніяка Рада безпеки, як показує наш життєвий досвід, нам цього не забезпечить, ми повинні знищити корупцію. Якщо у нас крадуть просто під час війни, коли гинуть люди, то говорять, що цих людей ніякої совісті немає, ні порядності, нічого немає. То не люди. Так. І від таких людей треба позбавлятися у будь-який можливий спосіб. Всім українцям в Україні і в світі бажаю здоров'я і удачі, і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами. Головний внутрішній наш ворог – корупція. А також корисними ідіотами, які слугують і першим, і другим.